Привіт! Мене звати Олена, мені тридцять один і я фінансово незалежна від чоловіка, від батьків і взагалі. Я підприємець і я обожнюю гроші. Для мене гроші – це свобода вибору, життя, доброти. Я заробляю гроші легко, займаючись тим, що люблю, створюючи унікальні і корисні продукти, які змінюють життя людей. Я постійно інвестую в акції, І Т Ф, криптовалюти, створюючи капітал на щастя для себе і своїх дітей. А також веду блог в Інстаграм, де все це постійно показую. Але так було не завжди. Я народилася в маленькому мальовничому містечку Черкаської області в сім'ї простих людей. Незважаючи на те, що батьки мені дали реально якісну освіту, і я закінчила економічний факультет К Н У імені Тараса Шевченка із червоним дипломом, я не розуміла, як можна заробити велику суму коштів. Із другого до шостого курсу я працювала сама на себе, робила усі види студентських робіт на замовлення і заробляла реально дуже добре. Коштів вільних майже ніколи не було. Потім я почала економити і шукати способи інвестувати, щоб збільшити свій капітал. Але коли я інвестувала, у мене якимсь магічним способом все одно не виходило заробити прибуток. Поклала кошти на рахунок у Дельта Банк на депозит, ледве їх забрала, тому що буквально через місяць банк обанкротився. Потім спробувала інвестувати в ПАМ рахунок, поклала кошти. Через три дні управляючий зайшов в мінус, я отримала мінус тридцять відсотків від свого депозиту. Потім я знайшла офіційну роботу у банку. Я працювала дуже багато, з дев'яти до двадцять першої нуль нуль. Отримувала зарплату, якої хронічно ні на що не вистачало. І я не розуміла, як можна заробити кошти на авто, самостійно заробити на своє житло, як можна подорожувати, як взагалі дозволити собі народити дітей. Потім я вийшла заміж, стала підприємцем. Ми із чоловіком заснували свою інвестиційну компанію. З кожним днем я заробляла більше і більше. А проблема не зникла. Скільки б я не заробляла, коштів все одно ні на що не вистачало. А потім я прочитала книгу про негативні грошові установки і фінансовий сценарій батьків, який просто бетонується у нас у підсвідомості. Я це називаю фінансовим геном. Це несвідомо привитий батьками або найближчим оточенням навик заробляти і витрачати кошти. Тільки змінивши свої негативні грошові установки, я стала фінансово незалежною. Ми почали набирати команду, а наша компанія динамічно розвиватися. Я знайшла у себе тринадцять негативних грошових установок. Я не можу собі це дозволити. Щоб багато заробляти, треба багато працювати. Не в грошах щастя. Скромність прикрашає. Великі гроші чесно не заробиш. Гроші псують людей, гроші псують стосунки.
Багаті стають багатшими за рахунок інших, за рахунок простих людей. Грошей завжди мало. Скільки грошей не зароби, їх все одно не буде вистачати. Щоб накопичити велику суму грошей, потрібно на всьому економити. А знайти високооплачувану роботу дуже важко. Мені потрібно більше грошей, щоб стати щасливою. А ще я відкладала на чорний день. І просто топчик, який заважав мені бути підприємцем. Це краще за мене ніхто не зробить. Або працювати у команді з людьми дуже важко, бо усі хочуть обманути. Усвідомивши і змінивши ці негативні установки, я полюбила великі гроші, а гроші полюбили мене. Я полюбила можливості, які дають гроші, можливість бути добрим, допомагати іншим, можливість займатися власною справою, створювати, подорожувати, бути вільним. У курсі навчання «Фінансовий геній» ми знайдемо усі твої негативні грошові установки. Ми зітремо твій фінансовий ген і запишемо той, який потрібен саме тобі. У курсі навчання я даю багато практик фінансової розтяжки і джерел, як ти можеш заробляти великі гроші. Я навчу тебе любити великі гроші і стати фінансово незалежним. Рада бути твоїм наставником. До зустрічі на курсі!